Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. Також дякую спонсорам мого каналу. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати цікаву іграшку. Це ось такі ось звірятка, схемка не моя, схемка іншого автора, але в даній серії є дуже багато іграшок. А саме це котик, а потім зайчик, собачка і жирафик. Всі іграшки зв'язані по одній схемці, відрізняються тільки вушками і хвостиками. Ручки, ніжки, тіло, голова, яке в'яжеться однією деталькою, в'яжуться на всіх іграшках ідентично. Що у зайчика, що у котика, що у собачки, що у жирафика. Тож, мої любі, сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такого ось зайчика, якого ви бачите в себе на екрані. А вушка і хвостик від котика я напишу внизу під відео. Добре, щоб я не писала на екрані, я напишу внизу під відео в описі схемку на вушка і на хвостик, які йдуть до котика і які йдуть до собачки. І так, матеріали, які я буду використовувати для в'язання даної іграшки, я напишу внизу під відео. А там по схемі йдуть маленькі оченята, і іграшка зв'язана із полухлопкової ниточки. А я в'язала її із тоненького велюру і поставила ось такі ось величенькі оченята. В мене вони якраз такі, як для котика, з овальною зіницею. Ось такий ось гарнюнький вийшов у мене котичок. А якщо в'язати її із полухлопкової ниточки, то, звичайно, іграшка буде манесенька і, ну, як брелочок буде. Це якби для брелочка величенька така, це більше така для ігор, або задекорувати десь приміщення. А якщо в'язати тоненькою ниточкою, то вона буде меншого розміру і можна буде її повісити на сумочку, так як у автора це і задумано. Так, матеріали внизу під відео, схемки на вушка, на хвостик для котика і для собачки внизу під відео, тільце, лапки, ручки ми з вами зараз зв'яжемо, ну і вушка також будуть входити в майстер-клас по зайчику. Перед початком, як завжди, бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте починати.
Так, в'яжемо з вами основну детальку, це голова, тіло, а потім вже будемо в'язати дрібні, це ніжки, ручки, вушка і хвостики. І так, в кільце амігурумі набираємо 8 стовпчиків без накиду. 2, так, набираємо. Так, набрали. Відмічаємо з вами початок нового рядочка і будемо в'язати 8 прибавочок. В кінці ряду повинно вийти 16 стовпчиків без накиду. В кожен стовпчик по 2 стовпчики. Один, другий, третя прибавка. І так по колу 8 разів. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами третій рядочок і пров'язуємо стовпчик без накиду плюс прибавка. Стовпчик без накиду, в наступний робимо прибавку. Знову стовпчик без накиду, в наступний прибавка. І так повторюємо по колу 8 разів. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. Пров'язуємо. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами наступний рядочок, і це у нас четвертий ряд. Ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, другий, третій, і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. 3 стовпчики без накиду плюс прибавка. І так повторюємо до кінця рядочка. Так, є. Відмічаємо п'ятий ряд і пров'язуємо з вами 2 стовпчики без накиду, робимо прибавку. Далі пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, другий, третій, четвертий і робимо прибавку. Так, повторюємо по колу 4 стовпчики без накиду, прибавка 5 разів, і в кінці ряду повинно залишитися 2 стовпчики. Пров'язуємо. Так, пров'язали. По колу у нас із вами зараз 36 стовпчиків без накиду, шостий рядочок ми з вами пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків без накиду. Цей весь рядочок ми пров'язуємо з вами по колу без змін по 36 стовпчиків. Все пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали. Відмічаємо сьомий рядочок і пров'язуємо з вами 5 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5 і робимо прибавку. Знову 5 стовпчиків без накиду, третій, четвертий, п'ятий і прибавка.
Так, повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. І потім з 8 по 12 ми з вами пров'язуємо по колу без змін по 42 стовпчики без накиду, це виходить 5 рядочків. Зараз сьомий ви дов'язуєте з прибавочками через 5 стовпчиків без накиду, по колу 6 разів повторюєте, і потім з 8 по 12 пров'язуєте по колу без змін по 42 стовпчики без накиду. І ми з вами зустрічаємось. Так, пров'язали з вами ці рядочки, ось така ось деталька виходить. Це у нас голівонька ми зв'язали, і тепер зараз будемо робити ще рядочок з прибавочками і розширятися на тільце. І так, відмічаємо з вами 13 рядочок і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Робимо прибавку. Далі пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо прибавку. І так повторюємо ще 4 рази, і в кінці ряду повинно вийти, залишитись 3 стовпчики без накиду. Тож у нас виходить, що ми з вами пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду, точніше 3 стовпчики без накиду прибавка, далі 6 стовпчиків без накиду прибавка, повторюємо 5 разів і в кінці ряду дов'язуємо 3 стовпчики. Потім з 14 по 19, це виходить 4 рядочки, ми пров'язуємо по колу без змін по 48 стовпчиків без накиду. І зустрічаємось. Так, після того, як ми з вами пров'язали 13 рядочок з прибавочками, ви відмічаєте початок нового ряду і з 14 по 19 включно ми пров'язуємо з вами по колу без змін по 48 стовпчиків без накиду 6 рядочків. Далі ми повинні вставити оченята. Я вже оченята вставила, вони в мене будуть ось такими закоханими. Мені захотілося чомусь зробити саме такі оченята з сердечками. Вставляємо оченята між яким зараз? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Між 9 і 10 рядочками вставляємо, починаємо рахувати з макушечки, з маківки і спускаємося донизу, доходимо до 9 і між 9 і 10 ми вставляємо оченята. Між оченятами повинно бути 6 видимих стовпчиків. Але ви дивитесь на свій смак, як вам більше подобається, може ви взагалі захочете зробити їх в кубку, так, ну, дуже близько один до одного. Може далі, отак, так як сказано по схемі, щоб було 6 видно. Ну, в мене ось отак ось. У мене видно 1, 2, 3, 4 видимих стовпчики. І ось такі ось у мене будуть оченята червоні.
Так, після того, як ви пров'яжете ці рядочки, 6 рядочків, ми з вами вставите оченята, ми з вами будемо вже закривати детальку. Тож, відмічаємо 20 рядочок і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, 1, другий, і робимо убавку. А далі ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, 1, другий, третій, четвертий і робимо убавку. І так повторюємо 4 стовпчики без накиду плюс убавка 7 разів. Один раз ми з вами зробили, пров'язуємо ще 6 повторень і в кінці ряду повинно залишитися 2 стовпчики. Все, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами 21 рядочок і пров'язуємо з вами таким чином. Пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, 2, 3 і робимо убавку. Таких повторень по колу повинно вийти 8. В кінці ряду повинно залишитися 32 стовпчики без накиду. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, є. Відмічаємо з вами 22 рядочок і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, 1, другий і робимо убавочку. І так повторюємо до кінця рядочка. Таких повторень повинно бути 8. Пров'язуємо. Так, 23 рядочок відмічаємо і пров'язуємо стовпчик без накиду і робимо убавку. Таких повторень повинно бути 8. Потім додаємо з вами наповнювач, добре формуємо детальку, щоб вона була красивенька у вас. І далі робимо 8 убавочок і стягуємо отвір. Ну, мені здається, там залишиться 8 стовпчиків, це буде якби завеличенький отвір, щоб його стягнути. Тож можна пров'язати не 8 убавочок, ну десь там 10 убавочок, так, а решту стовпчиків можна буде стягнути. Або ж можна в'язати убавочки до тих пір, поки не залишиться зовсім маленький отвір, і потім його акуратненько, охайненько закрити і сховати ниточку. Все, мої любі, пров'язуємо зараз стовпчик без накиду убавка 8 разів, і потім вже пров'язуємо убавочки за убавочками. Так? По схемі йде 8 убавочок, але я точно буду пров'язувати 10, а то може і 11. Все, додаємо наповнювач і закриваємо детальку, і зустрічаємось.
Так, все пров'язали з вами, додали наповнювач, закрили отвір і сховали ниточку. Я вивела хвостик, потім, коли буду пришивати ніжки ручки, я зафіксую ці хвостики разом і сховаю вже всередині іграшки. Ось така ось деталька у мене заготівочка вийшла. Так, її поки що ми відкладаємо і продовжуємо з вами в'язати. Давайте зважимо з вами ніжки, ручки, потім вушка і будемо робити збірочку іграшки. І так, в'яжемо ніжки. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Так, набираємо. Так, відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Одна прибавочка, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Так, по колу 12 стовпчиків. Тепер з 3 по 6 включно ми з вами пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків без накиду. Це виходить 3, 4, 5 і 6, 4 рядочки. Давайте пров'яжемо ці рядочки самостійно і зустрінемось. Так, пров'язали ці 4 рядочки. Відмічаємо початок нового ряду і сьомий ряд ми пров'язуємо з вами 6 убавочок. 1, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Додавати наповнювач я не буду, я залишаю їх плоскими. І тепер дивіться, по схемі сказано, що треба стягнути отвір, але я пров'язую за обидві стіночки. 1, 2, 3, повітряна петля і залишаю ниточку для пришивання. За цей низочок я буду пришивати їх до іграшки. Отак ось.
За цей низочок я буду пришивати до тільця. І потім просто оцю сторону зафіксую між этим. Не сквозним, я цю не буду чіпати сторону, я буду пришивати тільки за оцей край, який у нас йде ближче до тіла. І все, і будуть отакі ніжки. Ну, це за бажанням ви можете стягнути отвір, також залишити ниточку для пришивання. І цією ж ниточкою пришити до іграшки. Так, є, ніжки зв'язали. По цій же схемці ви в'яжете другу ніжку. Так, ось така ось ніжка. Так, по цій схемці самостійно зв'яжете другу ніжку. Так, продовжуємо далі, в'яжемо з вами ручки. Так, в'яжемо ручки. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. І тепер з другого по третій, другий і третій рядочки ми з вами пров'язуємо по колу без змін по 6 стовпчиків без накиду. Потім складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. І повинна вийти ось така ось деталька, ось така ось руця. Її також наповнювати не треба. За бажанням лишаєте хвостик для пришивання. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Два рядочки по колу без змін по 6 стовпчиків, склали навпіл, пров'язали за обидві стіночки і залишили ниточку для пришивання. І зустрічаємось. Так, пров'язали. Тепер в'яжемо з вами вушка. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Так, набираємо. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Друга прибавка, третя, четверта, п'ята і шоста. Так, відмічаємо з вами третій рядочок і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3 і робимо прибавку. Знову повторюємо 3 стовпчики без накиду.
2, 3 і прибавка. І останній раз. 1, 2, 3 і прибавка. Так, все пров'язали, по колу вийшло 15 стовпчиків без накиду. Тепер 4, 5, 6, 7 і 8 пров'язуємо по колу без змін по 15 стовпчиків без накиду. Це виходить 5 рядочків. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали з вами ці рядочки. Тепер складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки 7 стовпчиків. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Так, все. Лишаємо ниточку для прошивання. Я залишу, але я не впевнена, що вийде нею прошити, бо щось якийсь такий не дуже добра якість нитки цієї блідорожевої. Так, все. Роблю такі прокрути, щоб воно не цеплялося і потім не було цих розривів. Бо якщо один раз буде якась помарочка така, далі вже не піде. Так, ось таке ось вушко виходить. По цій же схемці в'яжете друге вушко. Ну, не знаю, в принципі, можна його, якщо за бажанням, і пров'язати ще і отак ось зробити, але по схемі воно йде отаке ось пряменьке. Так, все. Друге вушко в'яжете самостійно. Так, давайте зв'яжемо з вами ще хвостик. Я щось по схемі не побачила хвостика. А хвостик я хочу зв'язати простенький, маленький. В кільце амігурумі наберу 6 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. І потім пров'яжу по колу без змін. Та ні, це буде маленький, да? Пров'язуємо з вами, значить, другий рядочок, стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка. Так, по колу вийшло 9 стовпчиків. І тепер пров'яжу один рядочок, 9 стовпчиків без накиду. Другий, Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Все, один з'єднувальний стовпчик і залишу ниточку для пришивання. Про всяк випадок. Вийде пришити, пришию, не вийде. Ну, будемо тоді звичайною ниточкою пришивати. Так, все, мої любі, всі детальки у нас з вами готові. А там ще йде бантик на вушка. А я поки його в'язати не буду. Вам схемку напишу. Внизу під відео схемка буде бантика, щоб вони не шукали, да? Внизу під відео буде схемка на бантик, буде схемка на вушка від собачки, хвостик, так, вушка від собачки, вушка від котика, хвостик від котика і собачка там була без хвостика. Я не знаю, як, ну, там хвостика не було на собачці. А тіло, ручки, ніжки йдуть однакові на всі іграшки. Я просто вам напишу схемки тих деталей, які трішечки змінюються у в'язанні іграшки. Так? На собачку це вушка, а на котика це вушка і хвостик. Все, мої любі, всі детальки готові. Як виглядає іграшка в готовому вигляді, прикріпляю вам ось тут. А також прикріпляю, де в яких стовпчиках вишивати і вставляти оченята, також прикріпляю, де пришивати вушка в яких рядах, ніжки, ручки. Все отут вам прикріпляю по порядку. Тож, мої любі, зараз я роблю збірочку іграшки і підключаюсь до вас вже з готовим результатом. Ну от, мої любі, іграшки готова. Ось такий ось зайчик в мене вийшов. Я не стала додавати бантик, бо мені він більше схожий на хлопчика. Ось такі ось дві іграшки. Іграшки зв'язані по одній схемі, але дивіться, як відрізняється плотність самої ниточки. Я просто в шоці, чому така різниця колосальна вийшла. Це наскільки рожевий колір тонший від сіренького. Ви подивіться. Іграшки зв'язані за однією схемою, одним і тим же гачком і ниточкою того ж виробника Yarnart DOLCE BABY. Але іграшки вийшли дуже-дуже різного розміру.
На сьогодні в мене все, мої любі. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. А якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. Також дякую спонсорам мого каналу. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!